Третій в Україні центр захисту прав дитини відкрили у Дніпрі. Тут надаватимуть психологічну, соціальну та правову допомогу. Представник уповноваженого з прав людини в області Олексій Урлаткін каже, допомагатимуть дітям, яких повернули з депортації чи примусового переміщення, хлопцям та дівчатам, які пережили насильство чи пройшли крізь інші кризові обставини, а також тим, хто став свідком воєнних злочинів РФ.
Дуже багато різних варіантів може бути. Це можуть бути права, які порушені з боку органів влади, місцевого самоврядування.
У нас є випадки, коли діти повідомляли про свої порушені права з боку навіть рідних. У нас є і такі випадки. У нас є випадки, коли дітей піддавали булінгу в школах. І ми завжди реагували. Ми приймемо кожного і кожну, офіційно зафіксуємо порушення права.
Центр пристосований до потреб дітей з інвалідністю, має сучасні системи безпеки. Тут використовують модель Барнахус. Це окрема кімната для опитування дітей за участю психолога.
Один раз спілкування з дитиною через психолога, була зроблена відеофіксація цього спілкування, і потім це як доказовий речовий доказ був представлений в судових засіданнях під час розслідування воєнних злочинів Російською Федерацією.
Такі центри вже працюють у Києві та Рівному, відкриють в Луцьку та Харкові до кінця літа. Загалом в Україні їх буде 20. Допомагає в облаштуванні центрів уряд Республіки Корея.
Я дуже радий та вдячний бачити підтримку цього проєкту. Ми сподіваємось, що цей центр буде як хаб захисту прав дитини, де українські діти зможуть навчати та збудувати найкраще майбутнє.
Звертатися до центру можна двічі на тиждень – у вівторок та четвер з 9 до 13 години або за номером гарячої лінії уповноваженого з прав людини. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.